Дев'ятий клас хімія. Тема вуглеводні в природі. Застосування вуглеводнів. Мета уроку – довідатися про природні джерела вуглеводнів, з'ясувати склад нафти, природного і супутного нафтового газів, вугілля, поповнити свої знання про застосування вуглеводнів. Природні джерела вуглеводнів. Існує кілька природних джерел вуглеводнів. Розгляньте схему номер чотири. Їх запаси на нашій планеті весь час зменшуються. Нафта є сумішю рідких вуглеводнів, у якій розчинена невелика кількість твердих і газуватих вуглеводнів, а також інших органічних сполук. У ній міститься вода і деякі неорганічні речовини. Нафта темна, оліїста рідина зі специфічним запахом. Ось ви бачите на малюнку шістдесят п'ять, як виглядає нафта. Вона легша за воду і нерозчинна в ній. У природних родовищах вона утворює з водою стійку неоднорідну суміш – емульсію. Нафта, як і інші суміші речовин, не має сталих густини, температури кипіння. Вона починає кипіти вже за слабкого нагрівання від тридцяти до шістдесяти градусів за Цельсієм. А за високих температур цей процес супроводжується поступовим розкладом компонентів нафти. Нафта – це горюча рідина. Ось так вона горить. Малюнок шістдесят шість. Розглядаємо. Україна має невеликі нафтові родовища. Щорічний видобуток нафти в порівнянні з іншими невеликий. Запаси нафти на землі швидко скорочуються і можуть бути вичерпані вже в цьому столітті. Тому вчені розробляють і реалізують технології виробництва рідкого пального з іншої сировини, зокрема з вугілля, якого на нашій планеті значно більше. Природний газ. Він відомий вам із повсякденного життя. Його застосовують для опалення житла, нагрівання води, приготування їжі. Основний компонент природного газу – метан. Об'ємна частка цього вуглеводню становить вісімдесят п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. Домішками є етан, кілька інших вуглеводнів, азот, вуглекислий газ, сірководень. Властивості природного газу майже такі самі, що й у метану. Він є горючим, а його суміші з повітрям вибухонебезпечні.
Покладів природного газу в Україні більше, ніж нафти. Вони зосереджені переважно в Харківській і Полтавській областях. Щорічний видобуток газу в країні становить двадцять-двадцять один мільярд кубічних метрів. А це лише одна п'ята від кількості необхідної для нашої промисловості, енергетики та побуту. Вітчизняній нафтогазовій промисловості понад сто років. Вона почала розвиватися в Галичині. Газопровід між Бориславом і Дрогобичем довжиною понад десять кілометрів запрацював у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і став першим у Європі. Супутній нафтовий газ – це суміш газуватих вуглеводнів, які містяться разом із нафтою в її родовищі. За якісним складом супутній нафтовий газ нагадує природний, але метану в ньому менше – тридцять-сорок відсотків за об'ємом, а етану та інших вуглеводнів, навпаки, більше. Частина цього газу розчинена у нафті. Під час просування нафти із земних надр на поверхню тиск спадає, розчинність газів зменшується і вони виділяються з неї. Природний газ перетворюють на рідину, застосовуючи сильне охолодження. Скраплений нафтовий газ є рідкою сумішу вуглеводнів, переважно пропану і бутану. Кипить в інтервалі температур п'ятдесят-нуль градусів за Цельсієм зі знаком мінус. У рідкому стані горючі суміші речовин зручно транспортувати і зберігати. Ось так, як це показано на малюнку шістдесят сім. Ви бачите ємності зі скрапленими природним і супутнім нафтовим газом. Але це потребує використання спеціальних ємностей, підтримання низьких температур і підвищеного тиску. Горючі копалини, з яких виробляють вуглеводні. Вуглеводні різного складу добувають переробленням вугілля горючих сланців. Вугілля утворилося багато мільйонів років тому в надрах планети внаслідок розкладу величезних рослинних мас. Це суміш багатьох органічних речовин із високим вмістом карбону і невеликої кількості неорганічних сполук. Вугілля використовують як паливо в теплоенергетиці, промисловості, побуті, а деякі його види для виробництва коксу, горючих газових сумішей. Взаємодією вугілля з воднем за нагрівання, підвищеного тиску і наявності каталізаторів добувають суміші вуглеводнів, синтетичне рідке пальне.
Існують три види вугілля: антрацит, розгляньте його на малюнку шістдесят вісім, кам'яне і буре. Масова частка карбону в антрациті найбільше, складає до дев'яноста семи відсотків. У бурому вугіллі найменше, після видалення з нього води вона становить до вісімдесяти відсотків. Україна багата на поклади вугілля, найбільше родовище кам'яного вугілля в Донецькій і Луганській областях, значно менше його в Львівсько-Волинському басейні. Буре вугілля зосереджене переважно в Дніпровському басейні, а поклади антрациту в Донецькому. У вугільних пластах міститься і природний газ – метан. Невелику частину його використовують як паливо, а решта виходить в атмосферу. Незважаючи на контроль за вмістом метану в шахтах, іноді трапляються вибухи газу, які призводять до загибелі шахтарів. Вугільний газ – це важливий резерв для теплоенергетики України. Обсяг його щорічного видобутку в перспективі може становити кілька мільярдів кубометрів. Горючі сланці – це гірська порода, в якій містяться органічні і неорганічні речовини. Ви бачите горючий сланець на малюнку шістдесят дев'ять. Розглядаємо. Органічний компонент є продуктом тривалого перетворення рослинних і тваринних залишків у надрах планети. Горючі сланці використовують як паливо. За покладами горючих сланців Україна посідає третє місце в Європі. Де ж і як застосовуються вуглеводні? Метан, природний газ, С H чотири використовують як паливо у теплоенергетиці, промисловості, побуті. Іноді він слугує замінником бензину в автомобільних двигунах. На транспортних засобах встановлюють балони з природним газом, який міститься в них під високим тиском. Ми бачимо метанове пальне в автомобілі. Ось так. Як це зображено на малюнку сімдесят. Метан також є сировиною для виробництва органічних речовин, водню, сажі, наповнювач гуми. Термічним розкладом природного газу в промисловості добувають ацетилен С два H два. Ось за цим рівнянням. Етан, пропан і бутан використовують значно менше, ніж метан. Сумішю зріджених пропану і бутану заповнюють балони різної місткості. Ми їх бачимо на малюнку сімдесят один.
Пропан-бутанова суміш – один із видів пального у двигунах внутрішнього згоряння. Гомологи метану з кількістю атомів карбону в молекулах від п'яти до вісімнадцяти є складниками бензину і гасу. Неповне згоряння автомобільного пального, а також виділення чадного газу із двигуна призводять до істотного забруднення повітря в містах і на автомагістралях. Для зменшення шкідливих викидів до вихлопної труби автомобіля приєднують насадку з каталізатором. Розглядаємо малюнок сімдесят два. Сприяє це перетворенню чадного газу та решток пального на вуглекислий газ і водяну пару. Перегонкою нафти, а також її термічним розкладом, добувають багато вуглеводнів та їх сумішей. Суміші рідких вуглеводнів уайт-спірит, петролейний ефір слугують розчинниками і розріджувачами. Етен використовують як сировину для виробництва поліетилену, а також для добування етилового спирту, органічних розчинників та інших речовин. Додавання невеликої кількості етилену в повітря теплиць прискорює достигання овочів і фруктів. Найбільше ацетилену витрачають для добування різних органічних речовин. Його використовують для зварювання, різання металів завдяки високій температурі, що досягається під час горяння ацетилену в атмосфері кисню. Цей вуглеводень і кисень підводять у спеціальний пальник, а полум'я спрямовують на метал. Працюючи з ацетиленом, пам'ятають, що його суміші з повітрям або киснем вибухонебезпечні. Ви бачите на малюнку сімдесят чотири різання металу за допомогою ацетиленового пальника. Знайомимося з висновками теми і переходимо до виконання практичних вправ, які допоможуть краще зрозуміти цю тему. Бажаю успіхів у навчанні!